Стукає звуки лісу. Прийшов я до своїх грибних місць. Ну і що я вам скажу? Так можна сказати, грибний сезон 25-го року. Сьогодні, нагадаю, 23 березня. Можна сказати, відкрито. Я прийшов і зразу на своїх місцях ось є такі грибочки. Тут, ось тут, виглядає з-під листочків. Ось тут. О. Вони дуже такі примасковані. Їх не так просто побачити. Такого хто не знає перший раз, то побачити їх не так просто. Ну, а вже досвідчені знають, що де вони ростуть і вже там приходиш і шукаєш. Ось тут є. Ха, також ось серкостефи. Так вони сказати, можна ростуть разом. Ну що, будемо дивитись до них перший в цьому році. Вони ще такі невеликі, але вже як для такої пори дуже файний розмір. дуже люблять вологу. От саме ця волога і сприяє їхньому росту, бо як стає тепло, більш спосушливо, вони засихають, вони не хочуть рости. Десь я ще бачив. Тому так, бо, можна сказати, я не знаю, ще, ще й тижня нема, як був сніг. І саме з цього снігу, волога від нього сприяє їхньому росту таке ось тут є ось з листочки виглядує молоденький є ще маленький не лишається то взагалі я так дуже обережно хожу не топчуся на місці, бо вони під листочками ще маленькі, то щоб їх не толочити. То так обережно хожу. Ось такий манюсінький. Ось. Знову. Ну, вони такі нік. Ніходь. Малюнькі. Пройде 2-3 дні, то вони попідростають, Покажуться з-під листочків, то вже буде цікавіше. Але і так, для початку, то й так добре. Ось тут знову нам попадає. Ножика для таких грибів я ніколи не використовую, як бачите, ніжка так приламується. О, який файний, о там ще є. Ось вирядує. О, Як видно, ніжка приламується, Я так прикриваю. Чудові. Я, звичайно, ще, ну, ще одного бачив. А, є, ось. Вони дуже примасковані. Їх побачити не так просто. Ой. Чудові. Ростуть вони, а я збираю ну, в різному лісі. Ну, зараз Такий, можна сказати, хвойний ліс, у хвойному лісі. Є також у листяному лісі. Ну і, як я казав, вологе. то вологу. Також вони є на таких узліссях, в саду можна знайти, біля черешень ростуть. Я знаходив. Ну, а так зараз, тут у такому хвойному лісі. Клітає о. Який файненький. Сьогодні такі особливі відчуття при зібранні грибів. Перших в цьому році. Чудовий. І один. Ось то є ще тут. Цього, то що я казав, я не побачив, він під листочками. Я наступив на нього. Але то нічого. Тут є. Ось. Тому я кажу, коли знаходиш, то треба так уважно дивитись, не топтатись на місці, краще відійти і почекати кілька днів, вони підростуть. Ось. Тут саркосифи ростуть. Тому якщо знайшов одного, то є велика ймовірність, що він там не один. О, це те, що я казав. Як побачиш одного, ось, ось. Вони такими грубками ростуть. Ось. Більше їх тут є. Але вони ще приховані? О. А грябати у листю, це ми таке робити не будемо, я то не люблю. Навіщо? Грябатись у листю? Якщо прийдеш через кілька днів, а вони самі вже... Показалися, попідростали, ой. -ки. А ти коли грябаєш оце все листя, порушуєш їхню систему, відкриваєш їхню вологу, воно все засихає, і так пропадає грибниця. Ти так робиш шкоду. Тому так робити не треба. Я бачив таких грибників. Вони навіть спеціально так е, ходять з паличками такими і грябають. Знайшов одного і там гриби, Особливо в дубових лісах. Молоді гриби там під листками є. Ну а воно ти раз зібрав, а іншим разом там все засохло, більше нічого не виросло. Ну, тому то, то не добре. Тому я так завжди стараюсь ходжу подалі, де не ходять люди. Спокійно зібрав і пішов. А іншим разом попідростають і будуть інші гриби. Тому так. Білоцвіт весняний. Первый цвіт файно так зацвіли, медунка, реаст, білоцвіт, все цвіте. буяє. Чіночниця. І тут досить такий густий темний хвойний ліс. І вона якимось чином змогла зацвісти у такому темному лісі. Природа, сила. Ось тут є. Зеркас Сейфи. Ой, які файні. Ну, я їх не збираю. Мені їх не треба. Отак вам показати. Ростуть серед такого білоцвіту. До речі, білоцвіт, також ліс такий хвойний, як бачите, темний. Такий а ляминки трапляється серед хвойного густого лісу. Ось Саркос он Тут така велика. О, ось є. Тут є. О, це, до речі, черемша. Дикий чеснок. Все. Тут яка, ух, велика. Квітів дуже багато розцвітає. Пахне черемша. Приємно так в лісі. Ось як. Різних квітів. Квітів дуже багато різних видів. Ось знову печіночниця, первоцвіт, ряст, все буяє. А білоцвіту, ну просто скільки не глянь, все біло. Це біле. Ось тут ще такі якісь жутенькі я і не знаю як називається. Треба буде подивитися. Не знаю що тут такі жовтенькі. Ось знову є. Квітів прям таке поле. Лісове. джмілик збирає з медунки нектар, ось саркосифи, а тут далі квіти і такі, можна сказати, поляни черемши деякий чеснок. Як бачите, його, його дуже багато тут. Прям просто неможливо пройти. То я так боками проходжу, щоб не толочити. Ось тут також такі поляни межиквітами черемші. Його немає скрізь. Ну я знаю так кілька місць, де він росте. 3-4 місця є такі, що прям такі великі поляни черемші. Не скрізь вона є. Вона так росте біля таких струмків. Щоб вологи було достатньо. Таке. Сцеф. О, і такі великі. О, там далі ще Ось, ось. Да, то можна їх не збирати. Хто збирає? Я так поки що не наважуся їх збирати. Тому так. Бечка. Так, на сьогодні достатньо. Походив, як би сказати, звідув. Весняні грибочки почали рости, є, їх достатньо. Бачив сьогодні дуже багато молоденьких, вони ще під листям, тому я так не став багато ходити, щоб їх не бачите, нехай підростають. Головне, яка мета була сьогодні, звідати, чи вони з'явились. І вони з'явились. Тому кілька днів, ти вони вже підростуть, будуть файні, то можна буде більше назбирати. Ну а сьогодні я так зібрав. Кілька ось таких, вже, як то кажуть, грибний запах буде. Так то, то не головне. Грибники зрозуміють. Сам процес. І тим більше, що ти знаєш, що через кілька днів підеш, то вони є. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі, Бережіть природу.